Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати шоколадно-банановий кекс з грушами. Нам знадобиться 2 яйця, 100 мл молока, 30 мл олії, 70 г цукру, 90 г горішків. У мене суміш горіхів. Ви можете взяти один вид горіхів, теж буде дуже смачно. 100-120 г борошна, 1 столова ложка з гіркою какао, пів чайної ложки кориці, ванільний цукор та 1 чайна ложка з гіркою розпушувачу. Також знадобиться 2 груші, у мене досить великі, якщо у вас будуть трошки менші, то знадобиться 3 грушки та 1 середній банан. В миску викладаю банан та подрібню його виделкою. До подрібненого банана додаю цукор, ванільний цукор та яйця і розмішаю. Вливаю молоко та олію. Окремо змішую борошно, розпушувач, корицю та какао і розмішаю. До бананової суміші всипаю борошно. Тепер в останню чергу додаю подрібнені горішки. Ви бачите, я їх подрібнила досить крупно, це така моя порада. Горішки дуже не дрібніть і банан не дуже дрібніть, так буде дуже смачно. Перемішую і, в принципі, тісто вже готово, можемо виливати його в форму, застелену пергаментом. Тепер потрібно підготувати груші. Груші очищаю від шкірки. З очищених груш зрізаю нижню частину. Не дуже багато, ось так буде достатньо. Грушки вже готові, тепер можу поставити їх зверху на тісто. Ось так трошки буду притискати. Дві грушки на мою форму буде достатньо. Випікатиму кекс 40 хвилин при 180 градусах. Друзі, ось такий смачний шоколадний кекс з грушами у нас вийшов. Я ще прикрасила розтопленим шоколадом та горішками. Зараз покажу вам цю смакоту в розрізі.
Ось така шоколадна смакота у нас вийшла. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.